Шпаки – це перелітні птахи невеликих розмірів, з оперенням переважно темного кольору, які мешкають практично у всіх країнах Європи. Шпаки належать до найвідоміших в Україні птахів. Вони найпершими серед перелітних повертаються навесні до нас в Україну. Не випадково поява шпака після зимівлі у багатьох асоціюється з настанням справжньої весни. Спочатку шпаки тримаються зграями, але при цьому не забувають про пошук гнізда для вирощування потомства. Цим опікується самець, який, знайшовши гніздо, за допомогою співу привертає увагу самочки. А співають шпаки дуже майстерно. Шпаки мають дуже добрий апетит, полюбляючи ласувати як гусінню, жуками та їх личинками, так і рослинною їжею. Особливо приваблюють їх стиглі ягоди вишні, черешні у фруктових садах, але найбільшої шкоди шпаки завдають виноградникам. Деякі спостерігачі стверджують, що шпаки скльовують ягоди лише тоді, коли хочуть пити. То, може, варто розпочати будувати поїлки для птахів?